Це громадське network. Сьогодні включаємося ми із Запоріжжя. Я обіцяв, що наостанок, зараз буде останнє включення, але перед цим... Так. Алло, алло. Є звук, так?
Так, доброго дня.
Задивилися ми сюжетом, і тому от ви вже є на включенні. Я спочатку розкажу, хто ви, якщо можна, тому що це дуже цікаво. Я обіцяв, от анонсував невеличкий сюрприз на останок, і перед останнім включенням я скажу, що у нас сьогодні включаються не лише журналісти громадського з різних міст України. Сьогодні у нас, я не знаю, як правильно навіть сказати, бачите, як нервую. Ну, анонсуємо так, це громадська Європа, і це люди абсолютно, от, скажімо так, автономна структура, яка приєднується до громадського, і ви утворилися там самостійно, і будете висвітлювати діяльність українців у діаспорах, зокрема, от з Праги Дмитро Кривенко.
Я теж.
Правильно я все сказав?
Так, все правильно, дякую за анонс. По-перше, дякую, що пригласили на цю програму.
Дмитре, я привітався просто от з рукою, так, ну, не дотягнуся, на жаль, але руку потиснути вам я хочу вже через тиждень, тому що буду у вас там зовсім поряд.
Ну супер, заїжджайте, ми вас зустрінемо, поспілкуємося.
В Чехії. Я не сумніваюся. Дмитре, давай спочатку про те поговоримо, як виникла ця ініціатива, бо мені, наприклад, самому цікаво.
Ініціатива ця виникла досить так випадково, тому що я коли приїхав до Чехії, я приїхав сюди ще 6 років тому, була така проблема, що якось дії громадських організацій Чехії, які якось пов'язані з Україною, вони ніяк не висвітлюються ніякими ЗМІ ні в Чехії, ні в Україні. А ми взагалі-то робимо дуже багато. У нас і сітку плетуть для армії, і збирають зараз кошти на позашляховик для АТО, і якось воно все проходить, якось не доходить до українців, які живуть в Україні. І тому от була така ідея взяти камеру і піти знімати, що саме роблять українці, по-перше, в Чехії, а потім вже буде і далі по Європі.
Супер, просто чудова ініціатива. Дмитре, а скажи, будь ласка, от, знаєш, так будемо трошки розмежовувати. От позитив з порівняним негативом. Чехія заблокувала продаж зброї в Україну. Чи правда це?
Да, це правда, але тут потрібно розуміти одну таку річ, що я прочитав, що писали українські медіа про цю подію, і найцікавіше, що єдине ЗМІ, яке написало більш таку правдиву інформацію про це, це був кореспондент. П'ятий канал «Українська правда» написали, що чеська влада, на кшталт того, що чеська влада забороняє всій Європі, і це дуже погано, що влада Чехії така погана, але насправді ситуація була така, що декілька чеських компаній постачали зброю в зону АТО. Одна з найбільших – це ЦЗ «Хермекс», і це було на декілька сот тисяч доларів цей контракт.
А в зону АТО кому?
До наших військових, нашим військовим постачали.
Тобто українським силам все ж таки.
Да, але, як ви знаєте, Євросоюз наклав ембарго на поставки зброї та боєприпасів на всі країни Чехії.
Угу. Да, про це от цікаво докладніше якраз.
Да. Євросоюз ще в тому році наклав цю заборону на продаж Україні озброєння, тому що вони вважають, що це постачання може викликати негативну реакцію зі сторони Російської Федерації. Ну, це можна зрозуміти, коли в Кремлі сидить хтось з ядерною цією кнопкою, якось не дуже хочеться його провокувати. Ці компанії, вони мали все ж таки, вони мали дозвіл від чеського парламенту на продаж, але, як я зрозумів, зараз на них вже натис Євросоюз, і всі ці дозволи вже були зняті з цих компаній.
Діма, я так розумію, що не тільки от, власне, в Празі відстежуєте ви діяльність діаспор українських, і ви, напевно, ну, повинні би бути в курсі, що антипутінський мітинг в Будапешті, наприклад, що не зовсім поряд від вас, зібрав більше 2000 людей.
Да, зараз у нас вже є активісти, які працюють в Угорщині. Ще, на жаль, вони на цьому мітингу ще не були з нами, але ми слідкували дуже за цим мітингом, тому що Путін їхав якраз в Будапешт на зустріч з прем'єром та президентом, прем'єр-міністром та президентом Угорщини. І я був дуже здивований, тому що європейська спільнота, вона не є якоюсь реакційною, як є, наприклад, українська, але за різними даними, які ми знайшли в СМІ, там було від 2 до 3 тисяч людей. З них представників української діаспори було всього 12 людей. Тому це дуже важливо, тому що самі вже угорці, їм не подобається, як грають з Путіним їхня влада. Тому вони пішли під гаслом «Путіну ні, Європі так». Ну і ще один такий дуже цікавий момент. Цей протест був у вигляді ходи від двох вокзалів Будапешту, від східного до західного.
Там досить, ну, не зовсім близько йти, я був і я знаю.
Да, але це був такий більше символічний жест, що вони не хочуть бути на сході, вони хочуть йти до заходу.
Прекрасно.
От така от з ними була ситуація.
Бач, як класно виходить, що громадське, воно таке, знаєш, щупальця запускає на увесь світ, не лише на всю Україну. Дякуємо вам за вашу роботу. Сподіваємося і чекаємо подальшої співпраці. І перед тим, як ми подивимося останнє відео, давай трішки розкажемо про це. Це буде інтерв'ю з Олегом Левашовим, котрий лікувався в Празі після поранення на Євромайдані.
Так, він був поранений ще 18 лютого, оцей саме перший день кровавої бойні Майдану.
Правильно я розумію?
І десь 20 лютого його вже направили до Праги. Але, на жаль, тут він проходив дуже довгу реабілітацію, він так і не став на ноги, тому він так довго тут пробув. Вже вчора він поїхав назад додому, а перед тим, як він поїхав, ми зробили з ним майже на півгодини інтерв'ю, але вибрали такі найцікавіші декілька моментів на 2 хвилинки.
Зрозуміло, Дмитре, дякуємо вам за співпрацю і чекаємо від вас так само матеріалів і від колег, котрі от, власне, там в Будапешті. Ну, а надалі там давайте, щоб громадське з'являлося в Токіо, там в Нью-Йорку. Ну, я думаю, що ми всі разом впораємося з цим. І перед тим, як подивимося відео, я з вами попрощаюся. Протягом цих 2 годин це було Громадське Network, щотижневий проект з усіх регіонів України, включення про те, що головного трапилося в майже кожному місті України. З вами цього тижня я був Тарас Білка, і наступного тижня, ймовірно, буде вже Микола Фельдман. До наступних зустрічей і дивимося відео від наших колег громадського телебачення, власне, громадське Європа, котре з'явилося в Празі з дебютом їх. Дивимося відео.
Кажуть, а хто ж ходив на Майдан? От я ж кажу, у нас от в Карловій лікарні було 12 людей. І там були то фізик,
Фізик, хто у нас був фізик?
ну це як його, я забув. Був фізик-оптик, був банківський фахівець, був учитель танців <laughs> навіть. Були бізнесмени, були водії, були
Міліціонер колишній Сергій Корольов.
міліціонер отставний був. Ну, от такі різні люди були. От різні.
Ну і самий дивовижний у нас, напевно, був Ігор Чернецький.
Ну, то взагалі, то людина взагалі, він був сотником на Майдані.
Михайлівської сотні.
У нього тяжке поранення руки і ноги було, і та людина взагалі дивовижна була. Він Поїхав, навіть не долікувавшись до кінця, поїхав звідси на возику і поїхав на Україну, щоб допомагати. І він таки очолює волонтерський рух.
Перемога є?
Перемога була вже тоді, коли ми навіть і програвали. Перемога вже є тільки в тому, що Майдан був. От я дякую дуже Майдану, що він був, що він поламав от ту радянську в головах, таку прокомуністичну.
Це ми дякуємо Майдану, тому що ти частина Майдану.
Ми всі частина Майдану, тому що в Празі теж був Майдан. По всіх містах були Майдани, це повстали люди, повстали не зі зброєю, вони повстали психологічно, у них щось помінялося в голові, розумієте? Оце він план. Я мріяв стати на ногу, я на неї не став ще. Так склалося, ну, що я не став. І у мене ота мрія ще є, що я хочу стати на ногу. Коли я зможу нормально пересуватися, я більше можу зробити.